Удень вона продає морозиво, а надвечір перевтілюється у вампіра. Мешканка Вашингтона Керон Морс із родиною до Геловіну оздоблює оселю пишніше, ніж до Різдва. Цьогоріч обрали піратську тему. Це теж член вашої родини?
Так, він погано вчився в університеті.
Уночі з даху морси пустять дим, а скелети підсвітять ілюмінацією. Вся вулиця завалена надгробними плитами, завішана павутинням, усюди відьми, привиди, а двері підпирають гарбузи.
Наша вулиця славиться тим, що на Геловін тут збирають цукерки доньки Барака Обами. Дівчата приходять щороку з купою тілоохоронців із секретної служби. Торік вони зупинились у кварталі від нас. Тримаємо кулаки, щоб цьогоріч так і постукали в наші двері.
Для президентських дітей й для інших збирачів солодкого морси приготували 2000 цукерок по одній кожній дитині. Геловінські смаколики тут називають капітолійським податком. Кажуть, розлетиться він за 1,5 години. Діти висипають на вулиці, щойно починає сутеніти. І усе це велелюдне збіговисько снує від хати до хати у святкових нарядах. Діти, ви вже вибрали костюми?
Я буду російською дівчинкою, моя сестра відьмою.
У американській столиці популярні костюми серед іншого політичні. Ось як ця гарбузова голова президента Обами.
Of course, all the classical presidential
Довгоносик Ніксон, Клінтон, Джордж Буш, комічні президентські маски розлітаються як гарячі пиріжки.
Стати президентом, богом чи дияволом можна за $50 у будь-якій крамничці костюмів. Таких перед Геловіном стає як маку в городі.
Я буду феєю, сексуальною феєю. На мені будуть тільки ці крильця й коротенькі шорти.
Можем быть просто феей. Да, себе померить. Феей можем просто быть.
Крім традиційних костюмів всілякої нечисті, відьом, вампірів, скелетів і мерців, люд охоче наряджається героями фільмів і комп'ютерних стрілялок. Найшвидше скуповують пташок і свинь з культової гри Angry Birds.
Some glow-in-the-dark paints and some reds.
Буду злодюганом Грю з мультика «Нікчемний я». Начеплю цього носа і поголю голову.
Моя донька буде Афіною, богиню мудрості, а син – персонажем із комп'ютерної гри «Майнкрафт». Знаєте, отим з доларом на голові.
Нарядити по-святковому можна і хатнього улюбленця. Для них спеціальна колекція.
Мій улюблений костюм собаки-вершника. Надягаєш оце на свого пса, і він возить такого безголового наїзника. Виглядає круто.
Оскільки свято припадає на будній день четвер, відзначати американці почали ще минулого вікенду, а закінчать цієї неділі. Анастасія Бабенко, Олексій Кузьменко, «Голос Америки».